Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії, аматорів-дослідників з міста Дніпро, в подальшому аматорів, про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Буття. Принцип». Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу, повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про сутність людини та її місця в світі. Читання вголос вибране засобом, який дозволяє лаконічно передати сенс медитації всередині надзвичайно складної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Ми виділяємо помічені особливості в біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Відчуваю напружене нетерпіння деяких із сучасників, викликане бажанням отримати від аматорів тлумачення повного обсягу інформації, витягнутої з біблейської збірки книг. Це нетерпіння можна назвати інтересом, зацікавленістю, допитливістю. Подібний інтерес, зацікавленість, допитливість виникає у школярів під час вирішення, наприклад, математичної задачі. Рояться міркування і дії до певного моменту, до моменту їхнього упорядкування, а завершальна дія у вирішенні шкільної математичної задачі вже позбавлена первинного нетерпіння. Зацікавленість перегорає в полум'ї предметного порядку і нетерпіння вщухає та зникає. Цілком ймовірно, що зацікавленість в отриманні завершальної інформації, вкладеної в біблейську збірку книг, також має можливість трансформуватись в зацікавленість до життєвих задач з більш високим рівнем композиції. Тепер, коли генеральний біблейський трактат ще не є упорядкованим, біблейська людина, а саме заявлена різностатева пара людських осіб, так і залишиться в ще більш загостреному фокусі зору нащадків заповітної інформації. Причетні до Біблії особи разом з аматорами пильнують за кожним словом, вкладеним в рядки древньої збірки книг. Біблія під принциповим аспектом. Ми дійшли до критики інформації, висловленої в межах сучасної редакції третього розділу книги Генезис «Буття». Можливо, сучаснику здається, що критикуємо дуже повільно, як кажуть, годину по чайній ложці, і помічаємо, і повідомляємо про помічені нами особливості сприйняття інформації, принесеної біблейськими оповіданнями, повільно.
Можливо, і так, бо щомиті існує нагальна необхідність повернутись в читанні назад і сприйняти надану категоричну біблейську інформацію, звільненою від мирських понять. Тобі відомо, що фабулою Біблії категоричні пояснення даються навздогін до закарбованого від початку письма. В зв'язку з цим видатне зауваження надається одним із найпопулярніших віршів, записаних у книзі «Вихід», 20 розділ, 7 вірш. «Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно». І це пояснення є актуальним для будь-якого поняття, вкладеного в біблейське оповідання. Як правило, читач сприймає інформацію, забігаючи наперед паровоза, фігурально висловлюючись, дивиться на неї зі своєї дзвіниці, отримує авансом, отримує на свій розсуд. Пригадай лише перший рядок книги «Генезис. Буття». Що є що? Линуть до причетної до Біблії особи, до горя знайомі слова, і кожен із нас приймав їх, як жартують, в міру своєї розбещеності. Маючи в своєму читацькому арсеналі лише довіру, читач неминуче наражається щонайменше на двояке письмо. Стратити не можна помилувати. Подібна до наведеного прикладу різночитання інформація може міститись в будь-якому рядку біблейських текстів. Ось чому фабула біблейських оповідань обов'язково заведе омнібус читацької довіри в невилазну колію невігластва. На цей випадок на читача чатують різномасті тлумачі, котрі самі по собі є нездатними полишити наїжджену колію невігластва. Проте вони є здатними рухатись по ній, аби лишень вдавати із себе компетентних осіб, знавців писань, майже довірених осіб, упорядників древньої інформації. Хоча, справедливості заради, аматори підтверджують факт досягнення тлумачами високого рівня кваліфікації в справі пересування по замкнутому маршруту.
Читання першого рядка підштовхує читача до послідовності, до перетворення умовної інформації в явну, до перетворення графічної інформації в образну, до перетворення ментальних понять в матеріальні, до перетворення абстрактної інформації в конкретну. На ту мить, коли читач вперше зачитується першими рядками Біблії, як правило, він є персоною досвідченою, освіченою та довірливою. Від слова «зовсім». Читач позбавлений думки про підступний мотив упорядників древнього письма передати потомкам інформацію про людину та її місце в світі в криптографічний манер. Як би там не було, а нині мова йде про критичний розгляд тих самих перших рядків книги Генезис, Буття. Буття, перший розділ, перший, другий вірш. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Не вперше ми повідомляємо сучасникам, що в своїх дослідженнях звертаємось до різномовних перекладів Біблії. За основу тримаємо переклад на українську мову від Івана Івановича Огієнка. І не вперше ми повідомляємо сучасникам, що маємо низку зауважень щодо точності та доцільності застосування перекладачем слів перекладу. В перших рядках, здавалось би, немає до чого причепитися. Так-то воно так, аби не перестановка в словах «Бог створив». Ми вже згадували і нагадували про мовну традицію семітської групи народів використовувати в тексті багатозначні слова. Багатозначні слова створюють сприятливу різночитанню фабулу біблейських оповідань. Одне і те речення кожна причетна до Біблії особа сприймає на свій власний розсуд, а значить, отримає іншу інформацію, аніж хто-небудь інший. Тоді задамось запитанням, а що не так зі словами «Бог створив»? Дрібниця. Проте ця дрібниця занадто впливає на загальне сприйняття біблейської інформації.
Аби не на початку біблейського оповідання була допущена перестановка слів, то не так би й кидалась в очі різниця в біблейському повідомленні. Окрім того, слово «Елохім», яке використовується у вигляді слова «Бог», вписане в усі переклади в однині «Бог». А це неправда, бо слово «Елохім» є множиною і означає «боги». Полишимо зауваження стосовно однини множини та перейдімо до порядку встановлення слів у першому рядку. Пан професор написав «Бог створив». Якщо ставиться порядок слів за тим, що написав пан професор, значить дія творчості приписується однозначно Богу. І те, що перелічується слідом за словами «Бог створив», належить результатам творчості того ж самого Бога. Якщо ж переклад притримується структури письма від першоджерела, то слова постають в такому порядку. На початку створив Бог небо та землю. Що має причетна до Біблії особа, коли отримає перед собою рядок в останній редакції? Дуже важливе повідомлення отримає читач, слухач, тлумач та перекладач. Бо такий рядок допускає існування повідомлення про те, що якийсь там фактор, назвемо його на початку. Так ось цей фактор створив і богів, і небо, і землю. Хто такий на початку? Треба дізнаватись з Біблії. Категоричні відповіді містяться в ній. Кожне слово має свій сенс і зберігає його від першого до останнього свого вживання. Заради прикладу прокоментую слова і словосполучення першого речення. Міркуй ти, бо маєш таке. На початку це словосполучення прикормило множину залучених до нього персон. Слухати і не переслухати їхніх переказів. А ми наполягаємо на тому, що воно містить в собі одне поняття – парадокс. Слово «створив» – це всеохоплююче слово, символізує собою безмежжя станів трансцендентного та іманентного, пізнання та досвіду, неймовірного та очевидного. Слово «Бог», «боги» – це суперечливі слова, адже за семантикою мови семітської групи народів воно характеризує множину.
Слово «небо». На перший погляд, що може сприйматися ясніше ясного? Певна річ, слово «небо». Проте повернемось до нього нижче. До сполучника «та» зауважень немає. Наприкінці речення слово «землю» знайде читач за доволі зрозумілий предмет сприйняття. Будь-хто, хто викаже сумнів щодо сенсу вкладеного в задані слова, наразиться на образливі висловлювання від пересічних читачів, слухачів, тлумачів першого рядка першої книги першого заповіту. А тепер мусимо звернути твою увагу, сучаснику, на те, що саме на сумніві і базується задача, розрахована талантом предків. Першою справою укладачів древньої інформації є виклад апріорі алегоричного, а значить закритого від належного сприйняття, а по суті криптографічного тексту. Надання цього тексту до уваги допитливої людської особи. Наступною справою і не обов'язково другою справою є справа надання детального категоричного пояснення предмету віщання. Та ти сам пам'ятаєш, про що мова, адже ти уважно стежиш за наданими Біблією визначеннями та за аматорською інтерпретацією цих визначень. Отже, в Буття, перший розділ 27 вірш знаходить, що боги є образами людини. А в Буття, перший розділ 7-8 вірш знаходить, що небо – це є певне градуйоване середовище, вчинене образами людини. В Буття ж, перший розділ 9-10 вірш знаходить, що земля – гіпотетична основа, явлена відмежуванням ментальних образів людини. Вода визначається як якась субстанція, котра є пізнаваною за тим, що над її поверхнею ширяв егрегор, норов, менталітет образу людини. Вочевидь, має бути так, як зазначено в письмі, та все-таки аматори мають претензію до перекладу за тим, що в ньому має бути вписаним слово «вод», а не слово «вода». Чому так переклав пан професор? Іди і дивись, як надається назва зібранню води, тієї води, яка в результаті розділення вод небом опинилась під небом. Їй надається назва море, в Буття, перший розділ, 9-10 вірш. І сказав Бог, нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. В сухому залишку Мається таким чином на все про все, як мовиться, піднебесна вода і море, або ж одномісне зібрання піднебесної води. Коли ж згадує перекладач, що Дух Божий ширяв над поверхнею води, то це означає не що інше, як згадку не про води, а лише про наднебесну воду, котра залишилась саме водою, а не перейменованою в море піднебесною водою. Слово «вод» дає місце різночитанню, а слово «вода» обмежує простір пересування Духу Божого. Водою, а не якоюсь іншою номінацією над небом, залишається вода. Знову розвертаємось до Буття, перший розділ, другий вірш, аби сприйняти цей вірш коректно. Дух Божий ширяв над поверхнею вод. Отже, вода – межа ментальних образів людини. А стосовно першого вірша Буття, перший розділ, перший вірш, перефразую його у відповідності до існуючих в Біблії понять. На початку парадокс. Створив. Створив. Боги. Образи людини. Небо. Певне градуйоване середовище, вчинене образами людини. Земля. Гіпотетична основа, явлена відмежуванням ментальних образів людини. Вода. Межа ментальних образів людини. Дух. Егрегор, норов, менталітет. Людина. Чоловік і жінка. Врешті-решт, перші рядки книги Генезис, Буття, перший розділ, перший, другий вірш, інформують. На початку створив Бог небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безводною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Що в аматорському сприйнятті означає: парадокс створив образи чоловіка і жінки, а ще певне градуйоване середовище, вчинене образами чоловіка і жінки, та гіпотетичну основу, явлену відмежуванням ментальних образів чоловіка і жінки. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.